Radio U A Chicago.
До нас в гості завітала Діана Демелко, це є засновниця онлайн-книжкового магазину «Слово» і також туристичний агент, волонтер, і, в принципі, в цій дівчині багато поєднується всього прекрасного. Привіт, Діана.
Привіт-привіт.
Радий тебе бачити. Як справи?
Навзаєм, все гаразд, все добре.
Супер! Сьогодні ми з тобою поговоримо про книжки. Та, е, дуже люблю цю тему і <laughs> навіть одразу скажу наперед, що я декілька книжок у тебе купував, не всі ще прочитав, проте все в процесі, все в процесі. Е, розкажи про себе, про свій онлайн-книжковий магазин «Слово». Я так розумію, це нещодавно тільки назву отримали.
Так, недавно придумала тільки назву, тому що довго думала, яка підійде, і назвала «Слово» на честь легендарного будинку «Слово» в Харкові, де жило дуже багато митців.
Ага.
Так що мене це дуже захоплює, та тема, так що вирішили назвати так в честь.
Скажи, будь ласка, ну таке одразу питання, чому саме книжковий магазин? Ну, тобто, я розумію, там люди будують бізнес, намагаються щось продати, купити, зробити кошти. Чому книжки? Тому що зараз всі користуються мобільними телефонами, сидять в інтернеті, навіть того ж Володаря Перснів можна подивитися Пітера Джексона чи Гаррі Поттера передивитися і не читати, не витрачаючи море часу і зусиль. Чому книжки?
Я насправді дуже не любила колись читати. От в дитинстві взагалі ні, ні в яку просто.
Угу.
А от з початком повномасштабного я поїхала в Україну, собі купила декілька книг за рекомендацією своїх друзів і так почала читати. І купила собі дуже багато книг сюди, в Америку, привезти, звісно, що. І я замітила, що всі мої друзі в мене починають красти книжки, і вони в мене пропадають. <laughs> Так, тому що не як позичили, але не вернули.
Навіть не зичити, а красти.
<laughs> Так що я вирішила зробити плюс з того.
Це знайомо.
Плюс це дуже важливо розвивати.
Збити з них гроші, я зрозумів.
Та, збити з них гроші назад. <laughs> Ну і звісно, що українська мова – це дуже важливо, якщо ти читаєш українською, ти будеш говорити українською. І підтримувати зараз українські видання, особливо, що е, пам'ятаю, що відносно недавно навіть в Харкові видавництво зруйнували бомбою.
Угу.
Тож це дуже важливо підтримувати українські видання і українську культуру загалом.
Насправді дуже круто. І скажи, от ти заснувала магазин, і, напевно, вже є якась певна клієнтська база. То, знову ж таки, можливо, стереотипно хтось думає, тому що зараз от підійде до людей, чи читаєш книжки. Та й кожен скаже, та дай я там на траку сиджу, я на констракшені, коли я маю щось, щось час читати. Е, чи дійсно тут у діаспорі багато людей читають книжки?
Дуже багато, насправді. Я дуже приємно здивована була цим, тому що я не очікувала, що наскільки багато людей буде читати. Читають абсолютно всі. І трак-драйвери читають, і дівчатка, які роблять манікюр, всі читають просто. Тому що мені здається, що важливо просто підібрати книгу, яка підійде саме тобі. Є книги, які, там, не знаю, про саморозвиток, про психологію, а є такі книги, що, ну, ти, коли їх читаєш, ти ніби просто підслуховуєш розмову друзів. Максимально легенькі є, навіть там вісімнадцять плюс з матами, всі, ну, любі книги є. Отож, це просто треба підібрати свій жанр.
Добре, а які книжки, от якого жанру користуються найбільшою популярністю? Тому що е, от багато людей, там, з якими я спілкувався, там кажуть: о, я люблю читати, але такі, щоб психологія, там багатий батько, бідний батько Роберта Кіосакі, щоб стати багатим, щоб, знаєш, підняти свій рівень е, свого розвитку і особистості на next level. Е, проте, от, наприклад, я люблю читати якісь пригодницькі фільми, о, фільми, книжки, е, моментами про якихось маньяків, моментами, ну, тобто, там, де є пригоди, якісь нові світи і так далі, і тому подібне. От ти вже з досвіду того, що ти маєш свій власний онлайн-книжковий магазин, якого жанру книжки є найпопулярніші?
Найпопулярніше, напевно, так, як ти сказав, що все ж по саморозвитку.
Угу.
По саморозвитку дуже, особливо книжка «Йде туди, де страшно». Просто я не знаю вже, скільки ми її продали, але просто багато. І дитячі книжки, звісно, тому що приїжджаю з дітьми маленькими, і треба, щоб вони не забували українську мову, і щоб казочки читати і так далі. То, звісно, дитячі книжки завжди топ продажів.
Ага, і, напевно, книжка, яка найбільше продається, ця, що ти задала, «Йди туди, куди страшно»?
Так, по саморозвитку. Це, напевно, з такої, ну, дорослих, не з дитячих книжок. Ця книжка найбільше продалася.
А з художньої літератури, не з психології, а з от там, де там чи пригодницькі, чи якісь романи, які розповідають про історії.
Мгм. Ну, з романів зараз дуже популярна Колін Гу-, Колін Гувер, письменниця. То вона пише романи романтичні, там драма, романтика, кохання, пристрасть, все.
Угу.
То вона дуже зараз теж популярна. Її найбільше беруть, якщо рахувати по романам.
А скажи, от книжки людина, напевно, тебе питає, а яку книжку порадиш чи ще щось? Ну, ти, напевно, сама мала прочитати ці всі книжки? Чи ти е, деякі книжки з чатом джі пі ті обговорила і цього достатньо?
<laughs> Ну, більшість я стараюсь читати. Дитячі не сильно, признаю, там я більше дивлюсь на картинки і на шрифт, який розмір шрифту.
<laughs>
Але так, то я стараюсь сама читати, і в мене дуже багато, с-, в мене є своя бібліотека окремо, яку я нікому не даю більше. <laughs> І я там викреслюю фрази, які мені подобаються, хайлайтером просто викреслюю фрази, які мені сподобалися в цій книжці. І якщо людина питається щось про книжку і не впевнена, то я дуже часто роблю фотографію свого примірника і своїх там всяких фраз, які мені сподобалися.
Ага.
Так зацікавлюю людину. Так що я більшість, більшість прочитала. Не всі, звісно, що, але стараюся.
Ну, та це неможливо, напевно, всі прочитати.
<laughs>
Та. Е, я скажи, як відбувається ось процес е, купівлі книжок? Скажімо, людина має тільки каталог, скажімо, який виставлений в Інстаграмі, чи, можливо, на фестивалях я часто бачу тебе.
Так.
Е, тобто є ось цей обмежений список, чи, можливо, людина, знайшовши якусь свою власну книжку, має можливість до тебе звернутися, і ти потім знайдеш. І як, як відбувається безпосередньо процес купівлі-продажу, отримання книжки, скільки довго на неї чекати і так далі, і тому подібне?
Всі книги, які є в Інстаграмі у нас на сторінці, в постах, це всі вони є в наявності. Вони прямо зараз є, якщо купляє, можна навіть самовивіз зробити, під'їхати до мене і в той самий день. Тобто всі, що запощені, вони вже є тут, знаходяться. Але якщо немає, або якусь теж хочеться якусь особливу, яку поки що немає в нас, то ми можемо замовити наперед. Це трохи більше часу займає, тому що посилку треба замовити, плюс там зараз на митниці нові закони, то трошечки там затримки йдуть. Але загалом, якщо дуже сильно хочеться і не горить, то, звісно, можна написати: замовте, будь ласка, мені цю книжечку наперед.
Ну, це насправді дуже цікаво, тому що, кажу, книжки – це така річ на любителя, що якщо є людина, яка любить, вона буде шукати ті книжки. А скажи, тільки українські книжки продаєте, чи можна, скажімо, англомовні книжки, чи, можливо, на інших мовах світу? Тому що все ж таки тут багато, багато національностей живуть. Люди до тебе, є якісь запроси до твоєї, онлайн, до твого онлайн-магазину ще з іншими якимись книжками?
Ну, я все ж більше за поширення української, так що тільки українську мову.
Угу.
І в нас є декілька книг, особливо які ми беремо більше на фестиваль спеціально. Це книги про Україну, але англійською мовою.
Угу.
То такі ми ще беремо.
Я бачив ще на фестивалі, ось, коли було там, здається, в катедрі Святого Миколая, ти показувала мені ще і комікси є про українську історію, але вони якісь футуристичні, якісь такі е, нереалістичні, там і вампіри, і якісь кіборги, і це все в е, проєкті української історії.
Так. <laughs>
А ну, розкажи, будь ласка, якось в двох словах, що це за проєкт, тому що це щось нове.
Це насправді, це насправді дуже реалістичні комікси. Це комікси «Воля», виробництво теж «Воля». Там є тільки поки що три частини, вони ще робляться, вони дуже, та, вони ще в процесі, ще будуть виходити інші частини.
Ага, в процесі.
То це реальна українська історія, просто в стилі інакшому, просто в стилі стімпанку.
Угу.
Там кожен факт е, в кінці є обґрунтовування. Наприклад, там використовування зброї. Типу там використовують якусь зброю, в кінці показують, якого року ця зброя була, ну, якого року вона була випущена. Або, наприклад, там, якщо там деколи є якісь такі історичні, хронологічні неточності, але вони про це вписують.
Неточності.
Наприклад, е, я пам'ятаю, що було, от на цьому, на, на цьому, на цій сторінці в нас є дирижабль. Дирижабля тоді не, типу, не було в цьому році, але наступного року українець е, запатентував ідею дирижабля. Тобто все рівно історична така точність, вони вказують, якщо вони міняють. І це дуже прикольно, що можна і українську історію вивчити, і щось таке суперфантастичне побачити, там зомбі-комуністів і так далі. <laughs>
<laughs> І я думаю, що навіть українська історія запам'ятається краще, тому що, знаєш, коли в школі ми вчили чи в університеті історію, то там просто розповідали соціально-економічне, там відбулась така то битва, і ти взагалі не сприймаєш. А коли ти дивишся в якомусь такому неординарному зображенні, то точно е, око, око зачіпає ті картинки, і вони десь засідають у голові, і як мінімум можна якісь цікаві факти.
Мгм. Так.
А ще скажи, от є багато, скажімо так, скептиків е, читання, які такі, та що, та краще я фільм подивлюсь, фільм, фільм подивлюсь, і не треба мені то читати. Е, як ти, скажімо так, пропагуєш от читання в доброму значенні цього слова для тих людей, які там, так само, як ти, чи там я в якийсь момент рідко читали і думали, та це нудно, я засинаю над книжками. Які ти поради даєш, або, можливо, Можеш дати якісь книжки для тих людей, які, е, я навіть не знаю, починають читати, чи це правильно казати, але ну, ти розумієш мене, які, які ще не, не в тій течії читачів, а зазвичай скептично ставляться до читання, або які поради, або, можливо, які книжки на початок ти радиш е, взяти до рук, і щоб дійсно захопитися цим хобі, чи, в принципі, читати.
Мгм. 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 Ну, насправді, я в першу чергу питаюся якраз, а які фільми подобаються тоді, щоб дізнатися, який жанр більше подобається людині.
Ага.
Дуже часто зацікавлюються, особливо такі молоді хлопці, то вони зацікавлюються найбільше книжкою «Мур», малий український роман Андрія Любки.
А це що за книга?
Там письменник прокидається з бодуна і вирішується, <laughs> і вирішує, що щоб написати йому великий український роман, йому треба знайти жінку.
Ага. Ага. Тобто все як, як в, реаль, в реальному житті.
Так. <laughs> Так, і ця книжка дуже багато кого починає зацікавлювати, тому що це такий трохи збій шаблону, що література це така класична і тільки щось дуже серйозне і так далі.
Так, так.
І ця книжка дуже часто якраз збиває цей шаблон, що книжка має бути така зарозумна, можна так сказати. І люди починають розуміти, що є інакші жанри, є веселі жанри, є комедії, і це дуже сильно їх зацікавлює. Тобто головне — це збити цей шаблон.
Ага, то цей скептицизм до цього і стереотипні уявлення, що книжки читають тільки якісь ботани, але насправді книжки можуть читати люди різного віку, різної статі, різної, не знаю, віросповідання і, в принципі, різної професії.
<laughs> Так. Мгм.
Ще таке одне питання у мене, напевно, на завершення. Е, все ж таки, ми з тобою у двадцять першому сторіччі. Книжки читають, проте є можливість читати, скажімо, електронні книжки. Який резон людям купувати, скажімо, в тебе книжки паперові, друковані? Як ти навіть для себе, тому що для себе я маю відповідь, для себе. Як ти аргументуєш купити от фізичну книжку, а не електронну?
Я просто вважаю, що це дуже класно мати просто от колекції, по-перше, тому що навіть якщо ти не будеш читати книжку, та книжка буде на тебе дивитися, і кожен раз, коли ти заходиш в кімнату, ти будеш нагадувати собі, що ти її не прочитав. І ти її так швидше прочитаєш все ж. Я пробувала електронні книжки, мені взагалі не зайшло. Мені краще так фізично мати, і оці сповіщення якесь прийде, і ти вже все, і ти вже відволікся, і ти вже не читаєш книжку.
Ага. Ага.
Тобто ти менше відволікаєшся, ти більше поринаєш в книжку, і ти легше читається насправді. Не знаю, мені принаймні, тому що ти тримаєш, тебе нічого не відволікає, і ти з книжкою один на один, можна так сказати. І для колекції це дуже гарно виглядає.
Насправді, от ти сказала про колекції, я зловив себе на думці, що я теж, як є якісь колекції книжок, в мене просто якась виникає інколи, якщо ці книжки ще мені цікаві, ідея фікс зібрати всю колекцію. Як колись збирали кіндер-сюрпризи, знаєш, І в мене так само, і я такий вже навіть до тебе звертаюся, знайди мені ту книжку, мені не так для того, щоб прочитати, як для того, щоб була колекція в мене закрита, і моментами цього хочеться. І плюс, знаєш, оця, я не знаю, ці емоції, коли ти відкриваєш цю книжку, це відчуваєш цей запах книжки новенької, це просто щось з чимось. Тому я дякую тобі дуже, Діана, що ти завітала до нас і про таку цікаву тему, як книжки, ми з тобою поговорили. Бажаю розвитку твоєму онлайн-магазину «Слово». Нехай більше людей, ще якомога більше людей тут у Чикаго, і не тільки в Чикаго, а в Америці читають українську літературу, сучасну, класичну, чи, можливо, іноземну літературу українською мовою, і ти отримуєш задоволення, і фінансову стабільність теж, це ж насправді дуже круто, і люди отримують ось це задоволення від прочитаної книжки.
Ну так.
Дякую тобі дуже.
Супер, дякую тобі також.
Нагадаю, друзі, що це була Діана Демелко, засновниця онлайн-книжкового магазину, який називається «Слово».
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.